Вторинні вигоди – це позитивні якісь бонуси, які ми собі обираємо несвідомо в тих чи інших випадках через те, щоб допускати в своєму житті або якусь позитивну, або якусь негативну частіше ситуацію. Тобто, наприклад, людина може хворіти, і в неї може бути позитивний бонус від цієї хвороби. Наприклад, там в неї підіймається тиск, і от дитина може телефонувати часто своїй мамі, наприклад, у якої підіймається тиск, і турбуватися про неї, як там моя мама, що з нею. А мамі від цього дуже кайфово десь там в глибині душі. Вона це не усвідомлює, але насправді їй подобається, коли в неї підіймається тиск, бо дуже багато уваги вона до себе отримує зі сторони своїх дітей. Отож, це така несвідома, несвідоме прагнення отримати щось більше, те, чого так не вистачає людині. І як розпізнати свої вторинні вигоди? Повернемося до цієї ситуації з тиском. Наприклад, такій жіночці я б задала запитання, а що хорошого ти отримуєш, коли ти хворієш? А що хорошого тобі дає твоя хвороба? І людина буде дуже спочатку вмикати свій супротив, казати, та нічого, та мені погано. Але десь там, глибоко в душі, якщо вона чесно захоче провести з собою діалог і чесно дізнатися про свою вторинну вигоду, то вона вийде на те, що дійсно вона отримує дуже багато уваги в свою сторону тоді, коли в неї підіймається тиск. Так само може бути і з любою іншою хворобою. Самостійно буває дуже важко вийти на відповіді на ці запитання, бо перед тим, як задати таке питання, треба провести такий класний діалог з людиною. І, знаєте, ми зачасту не задаємо собі цих запитань, бо ми не вміємо чесно з собою розмовляти, і захисні механізми психіки вмикаються, і нам дуже складно буває через них пройти. Коли людина вже знаходиться в терапії якийсь час, вона вже має таку звичку задавати собі ці чесні питання і давати собі чесні відповіді. І отут її життя починає змінюватися. Вона вже може сама виділити ці вторинні вигоди і щось змінити в своєму житті самостійно, бо в неї вже є така навичка. А коли цієї навички немає, то людині дуже складно піти в такий чесний діалог з собою. От. Але якщо ви маєте це все, Ви маєте таку звичку, то можете собі прямо отак задавати ці прості питання. А що хорошого я отримую в цій ситуації? Що хорошого я отримую від цієї хвороби? Що хорошого я отримую від того, що терплю свого там партнера-аб'юзера? А що хорошого я отримую від того, що знаходжуся в цьому дискомфорті? Можете взяти прямо і прописувати собі, як йде, не задумуючись, не аналізуючи, а от як йде в потоці, прям прописувати собі ці відповіді. Я надіюся, що я відповіла вам на це запитання. Дуже дякую, класне питання. Пишіть ще більше питань, і я буду давати на них відповіді. Всім гарного дня, а я пішла.